Всім привіт! Мене звати Зінчук Руслана, і сьогодні ми поговоримо про те, як не злити цей рік, <laughs> який тільки що почався. Тому що зазвичай в кінці року всі дуже такі, знаєте, змотивовані, прописують собі цілі на рік. Але наприкінці року, коли вже робиш підсумки, розумієш, що <laughs> дуже багато всього не вдалося зробити. Я ніколи там не прописувала собі цих підсумків, якщо чесно. Але цього року я якось вирішила по-іншому. По-іншому віднестися, більш так усвідомленіше віднестися до того року, який я зараз проживаю. Не десь там колись буду проживати, а прям вже. Сьогодні вже початок року, вже січень, і я думаю, коли, як не зараз, <laughs> записати це відео і, можливо, через рік повернутися до нього і подивитися, чи все, чи своїм, чи свої рекомендації я сама ж е, слідкую. Як взагалі почати рік так, щоб бути задоволеній в кінці року, коли я буду вже підбивати підсумки. Е, до речі, це такий перший для мене експериментальний рік, я не знаю, як він піде, але це, напевно, що перший рік, коли я так більш усвідомленіше хочу поставитися до нього і прям прописати, що я хочу і що робити для цього, щоб це отримати. І от вирішила з вами поділитися цими своїми рекомендаціями, що я планую робити особисто для себе. В цьому році я вирішила не починати з планів і з цілей, а почати з такого, я думаю, важливого етапу аналізу. І ви скажете, а що ж аналізувати, якщо рік тільки почався? І насправді, а є що аналізувати, тому що у нас є попередній рік, який ми прожили, і, скоріш за все, у нас дуже багато всього відбувалося, але часто буває таке, що рік проживається і забувається, ніби його і не було. Аналіз попереднього року, як я це роблю. Я виписую по місяцям весь минулий рік, починаючи з січня, закінчуючи груднем, і прописую, як ніби ділю на дві колоночки. В першій я виписую всі класні моменти, які відбувалися, а в другій я виписую все, де в мене щось там не вдавалося, чи, знаєте, от щось таке, що прям я запам'ятала. Е, наш мозок працює так, що зазвичай він запам'ятовує от якийсь такий негативний досвід набагато краще, ніж позитивний досвід. От, наприклад, дитинство. <laughs> Ми всі дуже добре пам'ятаємо якісь такі моментики, що там нас образили, чи наші батьки, там, от, от все оце негативне ми прям дуже яскраво, наш мозок його запам'ятовує. До речі, в цьому випадку нам треба пройтися по цих всіх моментиках і особливо Там, де було якесь емоційне включення. Навіть якщо це в негативному ключі, тому що для нас саме це і є оці підказочки, <laughs> орієнтири, що нам треба зробити по-новому в новому році, в тому, що ми зараз будемо проживати. Де брати цю інформацію? Я зазвичай, за, за минулий рік я вела свій щоденник. Кожного дня прописувала більш-менш там основні події, чи, чи що мене там е, впечатляло. Я думаю, що ну, там не кожен веде свій щоденник. Можна заходити там в архів, якщо ви, ви ведете там свої соцмережі, або там фотографії, відео. Ну, блогерам це легше зробити, <laughs> бо блогери щось там виставляють. Або якщо у вас немає взагалі ніяких матеріалів, ви просто по пам'яті. Все, що, все, що можете згадати, отак по місяцям, основні ключові моменти пройшлися. А далі все, що було у нас в негативному досвіді, ми прям аналізуємо, що саме нас туди привело. Це можуть бути дуже різні причини. Чи ми, можливо, себе десь зрадили, не послухали себе, свою інтуїцію, своє серце, пішли проти себе, пішли проти своїх цінностей, не врахували е, якісь е, обставини, які були для нас важливі. Максимально прям сфокусуватися навпроти кожного оцього негативного досвіду, прям відслідкувати ці причинно-наслідкові зв'язки. Це дуже важливо, тому що саме зрозумівши, що саме тебе привело в цю точку, ти зможеш зробити по-іншому. Наша задача не копатися в минулому, наша задача зрозуміти, а як я хочу по-новому, як я хочу цю ситуацію зробити по-іншому. Кожному з нас даються, кожного року даються уроки, які ми маємо проходити. Е, ну, якби маємо, не маємо, але проходимо. І від того, чи ми ці уроки для себе зрозуміємо, усвідомимо і почнемо робити по-іншому, залежить, чи будуть вони нам ще залітати в нашу матрицю, чи вже не буде цього, чи не буде вже взагалі таких ситуацій з'являтись. І як показує практика, як тільки ви зрозумієте, що ось ця та, та точка, <laughs> яка вам, на вас не працює, і ви змінюєте оце відношення, ви зробите це по-іншому, уроки, цей негативний досвід, просто він нейтралізується, його більше не з'являється в вашому житті. Ось для чого взагалі, для чого зробити цей такий, можна сказати, повноцінний аналіз минулого року, щоб не тащити з собою в новий ось цей рік, що ми будемо проживати, проживаємо вже, не тащити оцей груз А навіть якщо щось в нас і є, знати, як поступати по-новому. <laughs> От в цьому, в принципі, і є зміст тої трансформації, про яку всі говорять. Але знати одне, а робити по-новому – це вже новий навик, якому також треба вчитися. Саме після того, як я вже дослідила, проаналізувала минулий рік, вже можна підходити до формування своїх основних запитів. Ви можете по-різному їх називати: мрії, цілі, фокуси. Я їх називаю внутрішні оці запити, над якими я готова працювати на наступний рік. Для себе я вирішила в цьому році обрати цілих п'ять таких фокусів, для того, щоб тримати постійно оці свої, знаєте, точки уваги. Наша увага – це є наша енергія. І саме від того, куди ми направимо свій фокус уваги, залежить, чи буде воно рухатися, просуватися. Вміння управляти цією увагою – це вміння управляти своєю енергією. І куди ми цю енергію свою направимо, від цього і залежить реалізація цих наших намірів, бажань, мрій. Або просто воно так і залишиться на рівні нереалізованих своїх ідей. Вони або перейдуть на, знов на слідуючий рік, або так і забудуться і стануть неактуальними. Тому все ж таки вміння фокусуватися на чомусь – це також навик, який треба вчитися відпрацьовувати. Бо це прям цей навик, який допоможе вам досягати ваших цілей. І величезний, в принципі, розфокус нас все як ніби відтягує на себе якусь увагу, і ми просто цю енергію свою дорогоцінну можемо її розпорошити на щось інше, на когось іншого, на чужі цілі, але не на свої. Нам треба зробити все по-іншому, по-новому, щоби дійсно взяти свій ресурс і використати не десь там, не просто так його розпорошити, а прям направити на свої оці фокуси уваги. Тому для цього нам ще треба їх мати, їх сформувати, знати, чого би мені хотілося б в цьому році. Це також, вже я не знаю, який навик, сформулювати, чого ти хочеш, тому що дуже багато людей навіть не знають, чого вони хочуть, чого хоче, чого хоче душа, бо дуже багато є нав'язаного всього. Нібито хочу, а чи воно мені, моє, чи не моє, не знаю. Що нам може взагалі допомогти в тому, щоб ми постійно держали цей фокус уваги на своїх ключових запитах? Перше – це дисципліна. І в чому вона заключається? Нам треба кожного тижня прописувати малесенькі цілі, невеличкі там кроки, які ведуть до цієї глобальної цілі.
Е, і кожного тижня бажано робити підсумки, що вдалося, а що не вдалося зробити на цьому тижні по відношенню до оцих основних запитів, які в нас є. В мене їх буде п'ять. І саме так ми зможемо, по-перше, держатися в фокусі уваги, не зміщуватись, не розпорошуватись. А друге, нам уже треба робити щось. Не просто там мріяти, не просто сидіти, а прям ціленаправлено бити в одну точку. А є така, знаєте, фраза, яка працює на сто процентів, що вода камінь точить. Отак от воно, знаєте, в природі. <laughs> Природа – це наша найбільша підказка. Саме малесенькі, малесенькі кроки роблять оцю магію і чудеса, про які всі говорять, і не знають, як його досягнути. Малесенькі кроки. А далі починається гра під назвою «Життя». Я взагалі вважаю, що дуже багато всього залежить в нашому житті не тільки від цілей такої якоїсь ясності, дисципліни, ключовим ще є стан. Від нашого стану залежить, в принципі, чи ми оцей простір підпушимо, чи ми попадемо на ту гілку реальності. Через стан ми переключаємося на інші гілки, на різні гілки реальності. В нас їх є безліч, і ми можемо собі вибрати. І от нам треба своїм станом перенестися на ту гілку реальності, де наші запити вже реалізовані. Тобто тут прийдеться навчитися гратися. Гра... Що тут важливо для себе, ну так, врахувати, це довіру. Довіру до простору. Саме довіра нам відкриває ці двері, які нам здають, здається, що вони просто всі закриті, що нереально туди потрапити. Але що таке реальність? В принципі, ми всі живемо в такій, можна сказати, матриці, і наша реальність – це тільки те, в що ми віримо. <laughs> І тільки ми визначаємо, що для нас реально, що нереально. Тому тут цього, знаєте, тут можна сказати, що ми творці цієї реальності, але тут головне не заграватися, не ставати тим Богом, того, що все ж таки є щось над нами. Тобто, по суті, нам просто треба навчитися довіряти простору і дозволити йому зробити в свій час якнайкраще для нас. Я вам бажаю здійснити всі свої наміри, всі свої найзаповітніші мрії, реалізувати, довіряти, довіряти простору, довіряти собі.
Вчитися гратися, і щоб ця гра вам подобалась і вас захоплювала, щоб вам було цікаво грати цю гру. З вами була Ruslana Zinchuk. До речі, ви можете записатися до мене на коуч-сесії, які я починаю проводити в цьому році. Це також для мене новий етап в житті. Я... Для мене це прям дуже все по-новому, і я відкрита до співпраці. На зв'язочку, всім пока!